Всім привіт! Вирішив замінити на ліфі ось таку магнітолу. Стояла без камери, без нічого. Вирішив її зняти і поставити сюди андроїд магнітолу. Підібрав ось таку магнітолку. Потім покажу, яка назва і як номер. Чому вибрав таку? Підбирав багато магнітолок, дивився 7-дюймових, але вони не стають в рамку ідеально плотно. Тобто тут зазори по сантиметру по боках остаються. Підібрав таку магнітолку, стає ідеально. Потім по результату покажу, як воно буде виглядати, як воно буде працювати. Є підрульовий включатель кнопок. Все покажу по розпіновці, по всьому зніму більше відео. Можете будете перейти на канал мій, подивитися довше відео, щоб я міг показати повністю процес цей весь, як міг.